Ну що, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно отримати гроші від страхової компанії на ваш дах, якщо ви живете в місті Чикаго. Я кажу про місто Чикаго конкретно сьогодні, тому що кожне місто має різні правила, і в місті Чикаго є певні правила, яких в інших містах теж немає. Дивіться, ми знаходимося зараз на такому будиночку. Просто квадратний дах, нічого особенного. Ось так от. Дуже стандартний. Okay? Тут є декілька позначок, я вам зараз їх всіх покажу. Перше, це є крейда. Крейда жовтого кольору, щоб дуже гарно видно, крейда з дощем змиється. Тому якщо ви приходите додому, а хтось розмалював це для вас, неважливо, чи це ми, чи хто інший, не переживайте, воно з дощем піде. У нас є на кожній частині даху, бачите, квадрат ось такий намальований, якось тут. Цей квадрат – це є тестова територія. На кожній частині даху, південь, північ, захід, схід, або перед, зад, ліво, право, має бути ось такий квадрат розміром 10 на 10, якщо дозволяє. Якщо ні, то можна зробити його 5 на 5, так як ми тут написали, цей квадрат буде 5 на 5. І ми ще не доробили, ми ще в процесі. В цьому квадраті потрібно показувати страховій компанії, скільки там є пошкоджень. Значить, кожна страхова компанія має різні правила. Це може бути 6 пошкоджень, 8, 10, 15, 20, в залежності від того, з якої страхової компанії ви застраховані і який страховий поліс у вас є. Значить, на цьому квадраті ми бачимо скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 позначок. Нам потрібно 12 квадратів. І ми знайшли 12 без ніяких проблем. Прийде adjuster, і він буде дивитися, чи ці 12 позначок, які ми позначили, чи він згоден, що це пошкодження від граду, чи він не згоден з цим. Дивіться, робити claim за страховою компанією через град, тільки через град, це дуже погана ідея зазвичай. Робиться град і вітер. Коли йде град, на вулиці завжди є дощ, на вулиці завжди є вітер. Тому ми не дуже сильно наполягаємо на граді, град просто позначили, щоб воно було. Також на оцих коробочках, як бачите, ось так. Ось так виглядає пошкодження від граду на ось цих коробочках. Нічого особливого, просто маленькі цяточки, куди крейда не попадає. Чи страхова компанія погодиться чи не погодиться з тим, що там є град, це одне питання, тому що град, це, знаєте, так, вилами по воді писано. А насправді не так, воно дуже чітко все. Просто в кожного є свій тренінг, і їх вчать, як казати ні, а нас вчать, як казати так. Тому ми на це надіємося. На що ми дуже сильно надіємося, я вам це зараз покажу. А ось на що ми сильно надіємося. Одна з речей. Значить, ця коробочка, яку я вам вже показав, бачите, знизу вона прибита цвяхами до цього даху. Якщо страхова компанія заплатить за цю коробочку, а за неї їм буде важко не заплатити, як бачите, бо град є, то їм прийдеться заплатити за один шматочок оцього shingles а, на якому ця коробочка стоїть. Насправді у формулі їхній же ж пише, що на кожну коробочку потрібно 6 shingles ів. Тому є одна коробочка, у нас там є ще одна коробочка, як бачите, і ще одна трубочка. Тому це вже є 18 shingles ів в їхню формулу. Тепер, про яку формулу я говорю? Коли страхова компанія визначає, чи достатньо у вас пошкоджень, щоб заплатити вам за заміну даху, чи достатньо пошкоджень, щоб просто його поремонтувати, в них є спеціальна формула. Okay? Для того, щоб цю формулу вміти користуватися правильно, треба мати сертифікацію, яка називається HAAG, H-A-A-G. У мене вона є, третій рівень з трьох, тому користуємося ми нею кожного дня. Насправді теж трохи вилами по воді писано, тут не про те, що є правда, неправда, а про те, хто більш розумний, ліцензований, хто кому може що доказати. Як я завжди кажу, це не про пошкодження, це про те, що ми можемо доказати, як далеко ми готові зайти.
Тому 6 shingles ів тут, 6 там, 6 там, разом є 18. І страхова компанія каже, яка площа цього даху? Площа даху стільки-то square feet, і скільки в одному square feet є shingles ів. Вони підраховують, скільки shingles ів потрібно на весь дах. І розумієте, якщо у вас є дах, який коштує 20 тисяч доларів, що не цей, цей набагато дешевший, і один кусочок відлетів, то страхова компанія не буде дуже довольна платити вам за заміну всього даху. Це само собою розуміється. Але якщо відлетіло 150 кусків, тоді вже міняти дах — це єдиний варіант. От для того, щоб перетягнути вагу в свою сторону, треба робити багато різних речей, які я вам зараз покажу, що ви можете зробити самі, якщо хочете. Але знову ж таки, кожен дах різний, кожна ситуація інша, кожна policy інша. Тому я б цього не рекомендував, але знову ж таки, порада для вас безкоштовна. І ось одна з найважливіших речей, які ми робимо, і я це рекомендую робити всім, тому що це має величезне значення. Якщо у вас на даху є одна дірка, одна дірочка, невелика, неважливо від того, де і яка вона є, то ви цю дірку можете поремонтувати, проігнорувати або зробити ось таке. Якщо ви її поремонтували, ви кажете страховій компанії, що дах підлягає ремонту. І тоді, який би цей дах старий не був, чи є такий матеріал, чи немає такого матеріалу, це у вас вже не прокатить. Дуже погана ідея, не ремонтуйте їх. Номер два. Ігнорувати щось. Ігнорувати — це дуже погана ідея, тому що ви по закону зобов'язуєтеся в їхньому policy, так пише, за 14 днів не пізніше спробувати зробити якось типу mitigation, тобто зробити щось таке подібне. Якщо ви цього не зробили, страхова компанія має право сказати: ми вам нічого не заплатимо взагалі. І я таке бачив, бачив дуже багато разів, тому це я теж не рекомендую. А ось що я рекомендую. Ви це бачите ззаді мене. Це є tarp. Tarp — це пластик просто. Будь-якого типу матеріалу може бути насправді. Головне, що від води не протікав, не пропускав. Ми ставимо цей пластик зверху. Він має бути, що кажуть, reasonable size, тобто правильного розміру. Якщо у вас один кусочок відлетів, ви не можете 5 на 5 метрів пробити tarp, розумієте? Він має бути, є певні правила, що ви його загортали під shingles, чи за річ, чи за хіп, тобто на певні компоненти, на певної розміру, гостроти і типу даху є різні правила. Ось цей tarp поставлений правильно, страхова компанія на нього подивиться і скаже: окей, він правильний. І чому у нас тут позначені ці полоски? Я вам зараз розкажу і покажу з іншої сторони. Дивіться, полоска. Значить, якщо ви бачите цей tarp є правильного розміру, як страхова компанія впевнений погодиться, і кожен цвях, який має бути прибитий на кожен shingle, пробив цей матеріал наскрізь. Тобто, якщо ми по закону зобов'язані відремонтувати цей дах або зробити ось це, то цвяхи — це не проблема, ви ж не будете це клеїти до даху, правильно? Це єдиний спосіб правильний. І кожен цей цвях — це дірка в даху. Якщо страхова компанія погоджується, що вітер був того дня, коли ми зробили шторм, а це є дуже важливо, треба вибрати правильну дату, коли робиться шторм. Кожна страхова компанія використовує, це не про те, чи був шторм, чи не було насправді, це про те, чи карта, яку використовує ваша страхова компанія конкретно, їх є дуже багато, кожна страхівка використовує іншу. Чи на тій карті є ваш будинок, тобто чи був там вітер, чи град певного розміру, чи певної швидкості. Тобто ми, страхова компанія, клієнт каже: я застрахований страховою компанією Allstate. Ми заходимо на спеціальну карту Allstate, це не в Allstate, це просто ми знаємо, чим вони користуються. І провіряємо, яку дату вибрати, коли цей шторм трапився. Тому що якщо клієнт каже: а я що, на дах лажу, я ж не знаю, коли то відлетіло. Ну ми й дивимося, коли воно відлетіло. Тепер, якщо вони дивляться і вони погоджуються, що це покривається, тоді вони рахують, скільки кусків даху треба поремонтувати. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Значить, якщо Є один кусочок, звісно, що буде ремонт даху. І отримати весь цілий дах через один кусочок — це дуже важко. А якщо у нас вже тут додавалося ще 30 через цей пластик, робота стає набагато простішою. Тому я кажу завжди людям: не робіть. І таких фішок є дуже багато, розумієте? Як ви робите claim самі, ви подзвонили, страхова компанія приїхала, подивилася, все, вже не важливо. Якщо ми поставимо tarp після того, як claim був зроблений, це вже ніяким чином не вписується в цю картину. Тому початок цього claim а — це ви задаєте, знаєте, напрямок, чи ви їдете на південь, чи ви їдете на північ. Якщо ви зробили claim і поїхали на північ, а ви: "Володя, допоможи, а мені треба розвертатися, їхати на південь", а ви вже до північного полюсу доїжджаєте, розумієте, про що я? Це номер один порада. Зараз вам покажу дещо ще, дивіться. Річ номер два. Ми стоїмо ззаді будинку, бачите цей tarp, який ми тільки що дивилися. І в нас тут є декілька компонентів, які я дуже сильно вам хочу показати. Перше, ось цей метал посередині. Не у всіх він є, він називається Valley Metal. Чи він є, чи немає, це не так сильно має значення. Якщо він є, чому воно має значення? Тому що ми показали страховій компанії, що тут теж є пошкодження від граду. Якщо ви бачите, ось такі цяточки, та як і всюди. Розумієте, цей метал заходить 18 інчів в кожну сторону. Це означає, що кожен з цих shingles ів, оце все, що торкаються до цього металу, теж підуть в ту формулу. І тепер, ви не представляєте, скільки разів я це бачив, приходить adjuster, каже: "У тебе відлетів один кусочок даху, ось там", коли люди самі роблять claim. "Ми тобі платимо 100 доларів за це, все". Приходимо ми і кажемо, там би ми поставили tarp, уже є 30 shingles ів. Тут ми позначаємо, що є одна царапина, і кожен shingle, раз, два, три, чотири, а їх тут і з тої сторони, і з тої сторони. Це ще 50 чи 100 в формулу. І розумієте, різниця між один проти цілого даху, кусочок, або 150 shingles ів проти цілого даху неймовірно велика. Тому, знову ж таки, робити claim самому — це дуже погано, якщо ви цього не знаєте. Я вам одну фішку розказую, їх дуже багато, на кожен дах, на кожен policy, на кожне покриття я собі свої фішки. Значить, це фішка номер один. Ще одна фішка. Коли ви кажете: "Я хочу дах", чи не хочу я дах, неважливо, да? То що ви не намагалися отримати від страхової компанії? Страхова компанія буде дивитися на те, чи був град, чи вітер на всьому будинку, на всіх компонентах будинку. У нас тут є ринви. Ринви — це, як бачите, ось такі водосточні труби. Окей? Є горизонтальні, вертикальні, неважливо якого типу. Вони з алюмінія. Коли град б'є по них, то дивіться, як виходить. Так, щоб на камеру було видно, треба зробити ось так. О! Бачите? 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 Значить, град їх побив. Чи у вас є покриття на ринви і на град, чи немає, це не так сильно має значення. Що має значення, це що ми показали, що так, у нас тут шторм трапився, і докази того, що шторм трапився, є всюди, навіть якщо вони не можуть не покриватися. Тому часом, коли приходите додому, кажете: "Володя, ми хочемо дах отримати, а ти розмалював мені огорожу, наприклад. Да? Ось там теж розмальовано внизу, окей, от дерев'яна огорожа. Чому? Тому що це про картинку, це про те, щоб, розумієте, claim — це є легальна процедура, як страхова компанія називається Dispute Resolution Procedure. Тобто ми намагаємося від них отримати гроші. Це те саме, щоб ви йшли в суд, просто це спрощена система. І так воно є, для того воно і було продумано. Зараз вам ще одну фішку покажу, щоб ви знали, чому і для чого ми це зробили.
А ось вам ще одна фішка. Дивіться, це будинок, на якому я стою. Бачите? Тільки що ми дивилися сюди. А ззаді мене є ще ось така бесідка, чи як вона називається, і гараж. Чоловік цього року сам, ну не сам, заплатив комусь і просто поміняв дах і там, і там. Той матеріал зроблений, ми знаємо, що це за матеріал. Кажу, у мене ще є дві пачки. Мені не треба твої дві пачки. Що мені треба, це знати, який це матеріал. І мені потрібно взяти, коли ми приїдемо сюди, страховою компанію зустрічатися, так як сьогодні, показати їм, що це є за матеріал, і докази того, коли він був побудований. Значить, один з доказів, який можемо показати, що є неоспоримо, це зайти на Google Maps, і там карта каже, ми, ну, Google Maps робили обнову своєї карти там рік назад чи півроку назад. Ми показуємо, що на карті тій ще дах старий там, а зараз вже новий. Тобто це докази для страхової компанії. Таких варіантів є різних, розумієте, це немає одної таблетки чарівної на все. І ми показали, що цей дах є новий, він побудований недавно. Коли ви використовуєте shingles и, які архітектурні, це такі як там, окей, пам'ятайте, а це є 3Т, це погані, ті хороші, то вони мають певну силу протистояння вітру і граду. І якщо страхова компанія приходить сюди, а ви тут самі є, вони кажуть: скажи мені, а там немає ніякого граду, то яким чином град побив тобі хату, якщо там нічого немає? А тут є. Це означає, що град ішов давно перед тим, як ти поміняв цей дах. Якщо б він йшов після цього, ти би там знайшов пошкодження від граду, тому що це сталося давно, і ми не покриваємо. Така історія, я чув мільйон разів. Щоб такого не трапилося, треба страховій компанії показати, що гей, коли це було зроблено, і дати їм специфікацію того, що ці shingles и спеціально протистають граду. Всі shingles и нові протистають граду. Ви їм це показуєте, і все. І цей аргумент взагалі не входить в цю розмову. Я вам тільки що розказав дуже багато нюансів про те, як знаєте, що страхова компанія ісполняє часом, що вони витворяють для того, щоб не заплатити. Я вам зараз розкажу ще декілька фішок. Слухайте далі. Часом мені приходиться йти до сусідів, будинка, на якому ми стоїмо, і говорити з ними. Якщо ви знаєте своїх сусідів, це нам допоможе. Дивіться чому. Приходить страхова компанія і каже: скажи, Володя, отут тебе відлетіли куски, а там нічого не відлетіло. Там дах такий високий, а тут такий маленький. Знаєш що, це щось не клеїться. І на кожного типу аргумент, який вони можуть зробити, нам треба мати контраргументи, на це треба думати наперед. Тому що наша робота – це не подзвонити в страхову компанію, сказати, куди гроші вислати. Наша робота полягає в тому, щоб доказати страховій компанії, що вони на крючку, щоб заплатити вам за новий дах. Якщо вони не заплатять, то я з цього нічого не зароблю, розумієте, безплатно робити роботу ніхто не хоче. Дивіться, йдемо ми до сусіда і кажемо: слухай, чи можна нам, якщо ви знаєте сусіда, він сусід скаже без проблем. Якщо він не знаєте сусіда, то ніколи в житті людина вас не пустить на свій дах або до свого будинку. Ми підходимо до сусіда і на його ринвах, на його металах теж жовтою крейдою малюємо, де є пошкодження від граду чи від вітру. Тому що таким чином ми доказуємо страховій компанії, що, слухай, ми не просто прийшли і молотком постукали, що, до речі, ніколи в житті не прокатить, про це навіть не думайте. І тому воно так виглядає. В сусіда так само. Думаєш, ми сусіду так зробили? Звісно, що ні. І думаєш, ми що, весь район простукали молотком? Чи що? Звісно, що ні. Часом, коли ми проходимо і бачимо, що на сусідському будинку, як ось там, не знаю, чи на камері видно, вже відлетіли куски даху, і ось там вверху теж відлетіли куски на даху, то це допомагає. Це допомагає намалювати картинку для страхової компанії, що не тільки наш один дах такий поганий, а всі хороші, що ми це відірвали. Знову ж таки, не робіть цього, це дуже погана ідея.
А те, що був шторм, ще не всі дахи відремонтовані, і чим довше ви чекаєте як власник будинку, щоб почати цю процедуру на своєму будинку, тим більше дахів в районі ремонтується. І тим менше доказів є, щоб показати страховій компанії, що це не ви один такий єдиний. І знаєте, я не кажу про те, що це має значення чи ні, я кажу про те, що це все, знаєте, капля в стакан, капля в стакан. І таких факторів дуже багато. Якщо ви всі фактори не використовуєте, то шанси ваші маленькі. Якщо ви не знаєте, як використовувати, ви не можете їх використати. Тому, знову ж таки, ще одна порада: не робіть claim и самі, це дуже-дуже погана ідея. Я вам зараз покажу те, що ще одне дуже важливе. Остання річ, яку вам покажу зараз, дивіться, коли ми приходимо на інспекцію, як я казав, ми розмальовуємо все, де є пошкодження. І ось, наприклад, є ваші ринви. Це те, як ви можете зрозуміти, чи був у вас якийсь град, чи ні вдома. Бачите, ось так от виглядає, воно просто проводиш крейду, і навіть без крейди можна буде видно таку вм'ятину маленьку. Вони є і на вікнах, і на металах, і на ринвах. От зараз вам покажу на вікні так само. Ми пройшли по периметру і позначили всюди ось такі стрілочки, там, де є пошкодження. Ще як бонус вам розкажу одну річ. Коли трапляється град, справді град, то а навколо будинку є якісь овочі, фрукти чи рослини, якось ці, то ви можете бачити дірки ось такого типу в цих рослинах. Значить, це до цього немає ніякого відношення, тому що ми тут робимо claim більше на вітер, ніж на град, і град уже трапився там декілька місяців назад, тобто воно вже все відросло. Але якщо ви живете в якомусь районі, у вас трапиться град, не дай Боже, чи дай Боже, кому як, фотографії, відео — це обов'язково. Тепер, на заключення цього всього скажу вам так. Робити claim и самі собі на будинку є дуже багато нюансів, ви їх не можете знати, тому що це не ваша робота. Я не кажу, що вам треба наймати нас, ви можете наймати будь-кого, просто не робіть це самі. Тому що якщо ви робите claim за страховою компанією самі, то ви, по суті, кажете: "Дорога страхова компанія, я хочу, щоб ви мене обдурили, я з цим окей, тримайте гроші собі в кишені, мені гроші не давайте". Зазвичай можете погуглити, спитати ChatGPT, якщо ви робите claim и за страховою компанією, то у вас, як власника будинку, і це по всій країні, 11% шанс на успіх. Це така статистика. В нас не в середньому, ну, в середньому за 2024 рік було 89%. 89 – це набагато більше, ніж 11. Ми за це гроші не беремо. Наша робота полягає в тому, щоб отримати гроші вам. Якщо ми це отримали, ми маємо проект, добро нам, добро вам, тому що ви отримаєте, скажімо, дах, щоб це не було безкоштовно, ні копійки за це не платите. 99 зі 100 разів люди нічого не платять. Є люди, які кажуть: "Володя, я хочу золотий дах, я заплачу зверху, не проблема", але це вже таке від вас залежить. Тому, якщо вам цікаво, давайте знати, ви можете написати нам повідомлення, емайл, подзвонити. У нас люди говорять українською, російською, англійською, польською, угорською теж. Назначимо інспекцію, подивимося, що у вас покривається, що не покривається, що можемо зробити для вас. І ось такий будиночок, як ось це, якщо ви живете в Чикаго, чи де би це не було, ми їдемо біля 50 миль плюс-мінус в радіусі від Чикаго, можемо приїхати до вас, подивитися теж. Знову ж таки, інспекція, консультація безкоштовна, звертайтеся, будемо раді побачитися.